Привіт! Це головні новини дня від п'ятої редакції. Сирена і відгомін вибухів розбудили вночі Запоріжжя. Рашисти атакували ракетами передмістя. С-300 влучила в об'єкт критичної інфраструктури у Запорізькому районі. Виникла пожежа. Обійшлося без постраждалих. Половина населення евакуювались із Запоріжжя, повідомив голова ЗОВА Олександр Старух. Так, чверть запоріжців переїхали на дачі чи до села, стільки ж виїхали за межі області. З 1 листопада за оформлення документів доведеться платити більше. Український паспорт подорожчає вдвічі до 496 гривень, а терміновий закордонний паспорт коштуватиме вже не 700, а 992 гривні. 7 годин безперервного обстрілу. Життя в Оріхові стало пекельним. За ніч 8 поранених жителів. Окупанти гатять з реактивних систем залпового вогню. Пошкоджені обійстя, міська рада і школа. У місті немає світла, води та зв'язку. Гуманітарний штаб та комунальні підприємства не працюють. Незламні оріхівці, тримайтеся. Місто енергетиків без світла та води. Рашисти знову обстрілюють Енергодар, промислову зону та житлові квартали. Пошкоджена одна підстанція та будівля міської ради. Жителів просять залишатися вдома. Чемодан, вокзал, Росія. Окупанти готують примусову депортацію цілих українських міст. Херсонцям пропонують виїхати на Росію за гроші. Обіцяють ще й житло. Такі ж плани окупанти мають і щодо Мелітополя, бо ж хочуть заселити міста військовими та колаборантами. Віримо, що вже незабаром наші захисники доведуть, що окупація тимчасова, а незалежна Україна вічна. Сумна реальність. Запоріжці нарікають на комунальників, коли ті косять траву тримерами. Це нагадує містянам звук іранських дронів, які останніми днями частенько літають над Запоріжжям. До речі, є варіант, як вирішити цю проблему. Станції активних перешкод для боротьби з шахідами готуються передати Україні НАТО. Економимо електрику. У пікові години з 7 до 11 ранку та з 17 до 22 вечора не вмикати енергоємні прилади просить Запоріжобленерго. Передусім бойлери, обігрівачі, кондиціонери і пралки. Наразі місту вдається обходитись без відключень світла за рахунок обмежень для бізнесу. Підписуйтесь на Telegram-канал П'ятої редакції. Всі найголовніші новини там.